Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 четвертих дорівнює 3 шостих. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо примістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 четвертих дорівнює 3 шостих. Тобто 0,5 дорівнює 0,5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.